І так, по ремонту розлетівся у нас цей підшипник. Відповідно, там почали гриміти передачі, бо цей вал вже був не зафіксований, і зазор хвостовика був більший і, відповідно, тільки на обоймах воно крутилось, то ці передачі там четвертя, третя, друга включались шум. Так, хотіли ми попростіше. Получився такий варіант, щоб цей вал зняти. Розкотили трактор, тому що цей стакан підходить, далі не може, бо нижній вал. Відповідно, тут у нас є такий лючок невеличкий, там можна руку той хвостовик побачити, як він заходить в болти на диференціалі. Якщо тут зняти стакан і просунути його далі між болти, і туди витягується. Так і будемо закладати. Відповідно, зразу там поміняємо зчеплення, фередо і підшипники в проміжній. Запчасті брали в не хочу зводити. Агродніпр, в общем, телефон тут. Сайт їх теж знаєте. Ми у них постійно беремо. По підшипникам все в основному фірма BBC. Це у нас 408, це той, що з канавкою. Потім брали в зчеплення у нас 540 і 1000 оборотів. Це у нас де там 210 2, там вилка суває шестерню, щоб було дві пари обертів. І так само 212 і 216 верхній вал. Тут вал прямий, там тільки сальники. Так, далі на задню передачу 206, не знаю, чи ми їх поміняємо, бо там вал в міст виходить, а до моста у нас доступу. І також ще взяли у них сальники в зчеплення і кольця. Оце в нас де ці бляшки, сальники, кольця стопорні, це все стакан під цим підшипником 408. І також 212 в стакані роликові. Ми їх теж будемо міняти за одно раз, тут все це на дворі, там, де ця шестерня широка. Так, що, дякую, Агродніпр. Будемо ремонтувати.
Верхній вал тут 216 і 212 підшипник.
Тут у нас буде 540, тут 1000 оборотів. І внизу там йде дві шестерні прикупі. О. І нижній вал оцей довший. І там вилка переключає. Далі покажу по порядку. Це верхній. Простого юмза тут коротенький, ця маленька тут. Так, зразу покажу по валу.
А цей длінший.
В общем, коли ми його закладаємо, ми так проходимо, прокручуємо і підшипник постукує вниз. Беремо типу обратно на 180. І після того прокручуємо і так постукаємо, щоб підшипник сів цю ступочку, бо там сальник з того боку, і зразу солярку провіряємо. От бачите, солярка в шестерні, на підшипнику все тримається. Тут внизу нічого не витекло солярка. Це у нас для контролю, чи сальник ми правильно поклали. Виглядає у нас зчеплення. І тут вилка переключає відповідно шестерню. Там трошки прокручуємо зубок і попадаємо. Це у нас 540, це у нас 1000. Отак працює вон. І тут фіксуємо болтом. Так, цей вал з підшипником і кольцями ставили через верх. Тут у нас стакан. Ми його зсунули, через лючок подивились, ми вже болти і вал косо запхали, потім з'єднали туди. Ці передні два будемо, зараз вам покажу на старому підшипнику. Будемо класти в обойму, потім перекидати її на 180 і в другу позицію, там де він ззаді. Тоді шестерню і тоді передній підшипник. Отак. Далі показую весь секрет.
Так, тепер
Зробили ми його тако, потім його перекидаємо поза шестерню і вкладаємо і добиваємо другу ямку. Відповідно шестерня потім і цей зовнішній підшипник. Отам робимо 180 поза шестерню і туди закидаємо стакан. Отак міняємо, би не розбирати. Так, це у нас диск зразу міняємо на ЮМЗ на зчеплення. Тут у нас ЮМЗ 80, тут ВОМ на 540 на 1000, тут вже йде усилений диск, він йде більший по діаметру, пальці ширше рознесені на корзині. І відповідно резиновий демпфер, бо там прямий вал йде.
І він пом'якшує це. Будемо міняти. Це у нас 75 група диск. І GFT, це у нас де диск на зчеплення на ВОМ. Зараз вам покажу. Це у нас йде його, не хочу фокус. Код. І тут вже йде на цих, на шариках. Це у нас йде на цей вал, що буде крутити 540 і 1000 оборотів в зчепленні. І також по підшипникам. Так, відповідно, кладемо нові пальці. Це у нас упорний диск, тут буде ВОМ, тоді притискний. Пальці кладемо на замін цих. Це у нас вже виробітка. Це в Агродніпрі все брали. А це нові. Якщо бачите різницю, наскільки шляпка стерта. Тут є виямка під ключ, все. Це вже гайки тут зроблені під 22 ключ. Більші гайки, більші болти. Відповідно, щоб краще на зчеплення. Ці теж міняємо. Потім цей диск GFT, тоді другий опорний і тими пружинами вам кожен будемо затискати. І тоді вставимо в ту корзину, в ті стаканчики. Кольцо. Так, це ми таким сйомником тут тиснули пружину. Відповідно, пальчик підліз. І тут підпихаємо сухарики, сюди опускаємо і воно зажимається, виходить така пружина зажата. Отак кожну пружину. Диск ВОМ. Пальці тут і вниз, що тягнути, і ступиця широка теж вниз. Так, диск ми зібрали, перевернули пальцями всіма догори і пружинами. Тепер накладаємо ці 9 стаканчиків з пружином і туди корзину зверху, і тоді лапки. Так, тепер ми поклали ті стаканчики, накрили корзину. Тут у нас є мітка. Диски теж помітили по цій мітці, щоб вага. І відповідно тут такі болти. Це в нас йде 12-ка, довжина 8, здається, болт гайку. І ми зажимаємо, їх є 3. І відповідно, коли ми зажмемо, потім ми будемо стягувати. Так. Зараз ми то закрутимо. Болти стягуємо, туди будемо просувати лапки і лапки класти. На корзину зіжмемо, закладемо лапки, тоді відпустимо цими трьома болтами. Такими. Вони спеціально тут є отвори, там різьби, щоб зажимати корзину. Так, беремо, підпихаємо лапку.
Тут у нас є такий пропил на болті. Ми його зараз розвернемо, покажемо. О. І тоді пропхається лапка. Цими болтами ми зжали корзину. Тоді кладемо пружину і пропхаємо штирок. То все помастили нігролом, щоб воно у нас тут було легше ходило. І в кінці кольцо будемо класти, пружини піджимати, накладати. І тоді той сухарик, гайку. Тут пропихається, все виходить такий механізм. Все воно тут легко працює. Потім як відпустимо болти, воно все підожметься.
Так, зремонтували ми трактор, дякую Агродніпр за запчастини. Пічка в нас гріє. Бачите, куртка розщіплена. Оремо тут всякі трави. Забрали цей кусок, а там були пшениці і овес. Ту сторону на першій, а там на другій там легше. Зчеплення тягне добре, коробка поки що добре. Все буде соя, буде культивація і буде соя. Такий масив десь гектари 2,5-3. Паливно ми зробили ще скоріше. Пічка, тепло, можеш працювати. Отак працюємо. Ми продовжуємо далі орати ті 3 гектари. Передача 9 кілометрів. Це десь третя година ми оремо. 3 години на полі.